Усім салют. Ось і настала ця міжнародна пора, коли свої матчі проводить збірна України. У Сергія Реброва нарешті суперники топ-рівня, на тлі яких можна дійсно показати потенціал своєї команди. Півроку тому пам'ятаємо, як наша команда національна стартувала у відборі проти Англії під орудою Ротаня. І тоді зливу критики отримала через беззубість в атаці, за рахунок якої ми мало на що могли розраховувати попереду. Ну і поразка нуль два тоді виглядала як те, що Україна відскочила, оскільки могла в свої ворота отримати набагато більше. Побачимо, як буде зараз, що з тих пір змінилося. У нас, принаймні в атаці, в дивовижній формі Циганков. А також хорошу впевненість має його одноклубник Довбик. Новий виклик в своїй кар'єрі отримав Яремчук. Так, десь не вистачає стабільності і впевненості у собі Мудрику. Дай Бог, долікує своє ушкодження Ярмоленко і буде теж в строю і в складі. Це все, звичайно, нам дозволяє розраховувати на певний потенціал в атаці. Але мусимо теж давати собі звіт, кому протистоятиметься наша атака. Одній, напевно, з найкращих оборон в Європі. Англійці вкрай мало пропускають свої ворота, а забивати це в них виходить стабільно, по суті, завжди. Тому, звісно, що найбільші і найголовніші наші зусилля мають бути спрямовані на надійність, компактність в захисті. Ну, зрештою, всі ми розуміємо, що голи в цьому поєдинку однозначно будуть. Я їх очікую десь в районі двох-трьох. Хочеться, звичайно, сподіватися і вірити, що більшість буде у ворота нашого суперника, англійців. Тому давайте тримати кулаки, все, що від нас залежить, вболівати за збірну України. Ну і вам також раджу слідкувати за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. До нових зустрічей!